Доброго дня! З вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове крутезніше надходження. Це Mini Cooper 2012 року з бензиновим мотором об'ємом 1,6 літри та автоматичною коробкою передач. Автомобіль приїхав з Америки з невеликими пошкодженнями. Має гарний вигляд. Драйвове чудове авто в добрій комплектації. Має мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, електропакет, шкіряний салончик в чудовому стані. Пробіг даного авто 120 тисяч кілометрів. Чудовий міський хетчбек, який буде дарувати емоції. Запрошуємо вас на тест-драйв. Також ви можете авто придбати в лізинг або кредит. Чекаємо на вас.